Усі ці жінки-лучанки. Хтось працює в сфері психології, хтось знає все про грудне вигодовування, а хтось має професію доули, допомагає жінкам, які збираються народжувати. Усі вони знають, що таке вагітність, пологи і знайомство із собою новою в статусі мами. Кожна з цих жінок має одну чи більше дітей. На спільний сніданок збираються часто. Вони зі спільноти «Жінка для жінки».
Жінка, яка народжує дитину, вона переживає соціальну депривацію, їй складно. Складно інтегруватися в нову роль, а потім разом з цією роллю інтегруватися в світ собі подібних. І е, цей світ собі подібних, він і є підтримкою в цьому, в цьому контексті, тому що хто зрозуміє маму краще, ніж та, хто вже є мамою.
«Жінка для жінки» – це спільнота, яка об'єднує мам не лише з Луцька, а й з усієї України. Вони спілкуються про дітей і не тільки, діляться емоціями, ідеями, бажаннями, почуттями, досвідом. Допомагають одна одній не бути самотніми в материнстві.
Ціллю нашої спільноти є ще, знову ж таки, і розвиток жінок, підтримка їх у саморозвитку, такому самовдосконаленні, і тому ми реалізуємо онлайн і офлайн заходи і проєкти.
Засновниць спільноти четверо. Одна з них – Наталія Бухонко. Вона мама чотирьох дітей. Найстаршій доньці – дев'ятнадцять, наймолодшій – п'ять років. У соцмережах Наталія пише, що ненавидить готувати їсти, тому якось відкрила власне кафе.
Я жартую, що мене, моя кожна дитина змінила мою професію.
Після кафе було знайомство з вальдорфською педагогікою.
Зараз я вже навчаюся на педагогічному семінарі вальдорфському, всеукраїнському. От, і є головою громадської організації дванадцять, яка займається вальдорфською педагогікою в Луцьку.
З народженням наймолодшої доньки Наталія вирішила стати доулою, помічницею в пологах. Це така собі професійна подруга, яка знає, що, коли, як робити, казати і як зреагувати.
І зараз я супроводжую жінок в цьому періоді вагітності, пологів і післяпологовому періоді. І я так жартую, що я починаю жінку вести за руку, да, коли вона вагітна, потім з нею народжую, потім, коли дитина підростає, можна забрати в садочок вальдорфський, та потім типу в школу.
Те, що вона не зможе всидіти в декретній відпустці та ще й шість років, бо діти народились з різницею в рік, Наталія знала. Утім, залишити малюків змогла не відразу.
Я була такою мамою в декреті, які всі там винні, яка ходила там в якомусь халаті, і я думала, а як можна інакше.
Наталія пригадує знімок з подругами, зроблений, коли ті прийшли до неї в гості.
Подивилася, думаю, щось мені я не подобаюся. Це вони прийшли такі всі красиві, а я просто в халаті.
Допомогло, каже, і усвідомлення того, що діти рано чи пізно підуть з батьківського дому.
І ми залишаємося самі з собою, хто я, я реалізована як жінка, чи я як професіоналка в якійсь сфері. Тобто тут питання до себе, чи я просто як розвиваюся як особистість, там, та, читаю літературу, тобто про, про себе дбати також про себе важливо.
Допомогти собі, дбати про себе, розуміти себе, свої потреби – саме про це спільнота «Жінка для жінки». У нашому суспільстві, каже ще одна її співзасновниця Наталія Райниш, чимало людей вважає, що кожна мама мусить цілком і повністю віддавати себе дітям.
Є такий момент, що якщо жінка, наприклад, думає про свій ресурс чи про, про себе в цьому плані, то це про егоїзм. Але насправді це не про егоїзм, це про турботу про тих, хто поруч.
Ресурс мами, за словами психологині, дуже важливий. Втрата себе колишньої, сприйняття себе в новому статусі, догляд за дітьми, побутові клопоти, а зараз ще й стреси і переживання через війну – усе це після народження маляти відчуває кожна жінка.
Ресурс мами дуже важливий, бо мама потім цим ресурсом ділиться зі всією сім'єю. І, ну, як то кажуть, в народі з пустого глека води не нап'єшся. Оце, власне, мама і є тим глечиком, в який треба наливати, щоб потім віддавати.
Діти, переконані співзасновниці спільноти «Жінка для жінки», не почуватимуться добре, якщо буде нещасною їхня мама. Об'єднуючи жінок за одним столом на тренінгах, лекціях, майстер-класах, благодійних заходах, вони допомагають кожній матусі ставати щасливою, перш за все для самої себе. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.